Для виконавця ролі Бабса Володимира Левицького це перша головна роль. Як каже актор, постановка спектаклю «Здрастуйте, я ваша тітонька» стала важкою та клопіткою працею. Проте зусилля були варті результату. Адже за той час, доки вистава на сцені, глядач із сумним обличчям із зали не виходив.
Влад Сорокін знайшов, ми з ним знайшли спільну мову. І, як то кажуть, 37 потів зійшло з мене і 180 потів зійшло з нього. Ми на сцені, можна сказати, мало чи не танцювали, кожен крок проробляли, кожну реакцію. Все це робилось. Це перша моя така от головна роль велика. І через то, що Влад, що я, ми, як то кажуть, на сцені залишили і кров, і піт свої.
Одночасно із молодими акторами у виставі «Здрастуйте, я ваша тітонька» на сцену виходять і корифеї театральної справи, народні та заслужені артисти України. Як кажуть львів'яни, вони отримують задоволення, коли виходять на сцену у Хмельницькому, адже публіка тут творча, театральна. А енергія, яку актори віддають глядачеві, повертається до них сторицею.
Хмельничани, вони коли приходять, вони хочуть набратися заряду енергії звідкись. І тому ми якраз даємо такий поштовх. Люди, вони скрізь однакові, вони хочуть в такому, знаєте, нелегкому житті якусь для себе отримати якусь приємну насолоду, якусь радість. Вони хочуть співчувати разом з акторами, з тими героями. Вони хочуть жити і бачити надію в світ.
Нещодавно стало відомо і про наміри заснувати премію імені Богдана Ступки. Наразі законопроект готується до подання на розгляд Верховної Ради. У офіційному документі сказано, що відзнаку мають на меті започаткувати або відзначати вагомі творчі досягнення у справі театрального мистецтва та увічнити пам'ять видатного українського митця Богдана Ступки.
Думаю, що премія завжди доцільна і актуальна, тому що актори, я думаю, що вони мало пошановані в нас в державі. А ще одна премія, хай вона буде хоч Ступки, хоч ще когось там іншого.
І я думаю, що коли виникає якесь питання, що буде якась премія, то це завжди приємно. Актор для того і працює, щоб йому треба віддати, йому треба отримати якесь за це задоволення. Ну, а якщо це буде премія, це буде взагалі супер.